Друзі, всім привіт! Сьогодні гарна погода, вчора був у нас дощик, а сьогодні сонечко, хмарки, дуже тепло. А ми працюємо з дітками, робимо літній вигул. Дуже просто. Нам треба звільнити там е, курятник, бо там треба залити стяжку. І ось ми вирішили зробити літній вигул. Ось у нас були деякі палети, а деякі палети ми придбали. Ось е, що ми зробили. Просто і швидко. Е, ми чотири палеті євро, метр двадцять на вісімдесят. Просто їх з'єднали, шурупами закрутили. Не показую, як скручувати, просто бо воно ж гудить. І ось шурупами скрутили у двох місцях, внизу і вверху. Купили сітку. Сітка двадцять на двадцять міліметрів, щоб між цими, де пространство, відстань між дошками, бо не, не скрізь вони густі. Ми просто їх оббили сіткою. Ось так. А є в нас палета густіша, то тут не потрібно оббивати. <clears throat> Якщо маєте палети густіші, бо то є такі палети, що досочка в досочку. І не треба навіть оббивати. Ну, ми не були до цього готові, були би придбали і зробили. Потім ми що робимо? Закріплюємо з такими бляшками. Така лента. Є перфорована лента, а є звичайна лента. Оцинкована. І просто тако закріпили. І супер. Ми постелили плівку, щоб легше було прибирати. Але можна не... Просто тут у нас подвір'я, і ми не хочемо так. Це тимчасово. На майбутнє будемо там в кінці города нашого, там травичка, вони собі будуть порпатись. А зараз в даний момент ми зробили так. Ось останній штрих. Капля. Все готово. Ось. Ми тут обробили, навіть вже пустили перших курочок, подивитися, як вони себе поведуть. Далі що ми зробимо? Далі ми маємо такі е, обрізані палети. Ми їх просто кладемо зверху. Ось, ось так. Ось. Все. Е, Так готово, в принципі. І ще одна палета йде само спереді. Ось так. Ось. Все. Літній вигул готовий. Лишається зараз такий квадратик. Зараз ми скажемо, скільки розмірів.
Треба буде.
Метр двадцять вийшло на, на дев'яносто, так сказати. Ось такий літній курник. Літній вигул, да, для курочок. І все, тут тільки раз підняли. Так. І пустили, кому, кому треба. Зараз ми всіх курочок і будемо дивитися, як вони себе поведуть. А ось. Правда. Ось. Ось така кормушка ми зробили для них. Ставимо між палетами. Ось тако. А, да, ось так.
Заходить?
Да.
Чи занадто? Ой, вони взагалі якраз не будуть паркати, да?
Якраз. А де ще один?
О, ні!
Ось ми запустили наших птахів. Засипали їм травички. Поставили ось, ось таку водичку і кормушки для корма з бутилки. Просто і, і швидко, і практично.
Головне, щоб не торкало.
Закріпили між дошками, і ось так вони сидять. Ну, тепер у них радість, високо, висока сітка. Можуть сонечко гріються.
Буду грітись на сонці.
Як я казав, метр двадцять на дев'яносто получився такий вигул. Тимчасово поставили, що вони тут картонки, але я думаю, що це не витримає це все. Чисто потім будуть грабати.
На пару днів.
У нас тут є різні курочки, різні, багато півників. Ось так. Вийшов ось такий вигул. Дітки помогли закріпити. От і все. Непогано вийшло. Тепер далі йдемо своїми займатися справами. Усім гарного дня, до зустрічі, миру і добра. Усім пока. У гостях Володимира.